Ви бачите усіх цих людей, які знаходяться зараз позаду мене? Ми зараз знаходимося на найбільшій події Ukrainian Gastro Show.
За чотири години ми знайшли жирову сітку.
Сьогодні ми спілкуємося з представниками української кухні і говоримо про традиційні українські страви, трипільську культуру. Надихаємось.
Зазвичай цей глечик, як ви бачите, він цілий, він не був знищений.
Також на цьому гастрошоу є надзвичайно велика концентрація шеф-кухарів. І саме основне, знаєте, що, що з ними можна всіма просто так поспілкуватися.
У мене робота.
Пане Євген, скажете декілька слів для молодого покоління?
Давайте, що говорити?
Слава Україні!
Молоде, молоде покоління, всіх вітаю. Значить, не здавайтеся, боріться. Це найголовніше, що в нас є в Україні. Боротися, шукати своє коріння, шукати свою ідентичність і бути українцями. Це задача кожного, кожного нового молодого покоління. Муа!
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую. Також хочу поділитися певними емоціями, які я зараз відчуваю. Надзвичайно щаслива, що я мала можливість потрапити на цей захід. Я сама виграла білети. Ось, і це все не просто так, адже я люблю українську традиційну їжу. І саме сьогодні маю можливість дізнатися про багато нових компонентів, які розміщені по певних локальних регіонах. Я підтвердила певні свої здогадки, а також процеси, які я використовую, що вони зараз знаходяться саме на піку своєї популярності. Я хочу розвивати українські традиції, українську культуру, українську їжу.